Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас восьме грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода нам сьогодні сприяє, зробимо вам гарний огляд. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Лайк в підтримку каналу. Volkswagen Tiguan дев'ятого року, двохлітровий дизельний двигун. Так, автоматична коробка передач, дев'ять дев'ятсот ціна, повний привід. Так, контакти. Точно, щоб вам було видно. Так, є підігріви сидінь, клімат. Mitsubishi Outlander ікс ел, семимісний, просите знімати. Є вони на ринках. Тут одинадцятий рік, два і два дизель, сто три кіловати на механіці. Так, повторюсь, авто семимісне, одинадцять тисяч ціна, контакти задиктую на всякий випадок нуль шістдесят шість вісімсот вісім чотирнадцять вісімдесят вісім. Так, власник підказує авто без підфарбувань. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей. Nissan Qashqai плюс два, семимісний, одинадцятий рік, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, щойно заїхала. Так, сподіваюсь, вам видно, гарна комплектація, довга база сім місць, одинадцять триста ціна. Так виглядає панорамний дах.
Шестиступенева механіка, клімат, контроль, дисплей. Так, друзі, знімаємо кросовери по черзі. Перший у нас буде Nissan Qashqai чотирнадцятого року. Так сильно сонечко засвітлює. один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті двадцять три тисячі пробіг на механіці. Так, контакти видно, п'ятнадцять тисяч ціна. Так він виглядає в салоні. Панорамний дах. Шестиступенева механіка, клімат, фаркоп і парктроніки. Так, тут у нас Dacia Duster. Так вона виглядає. одинадцятого року. один і п'ять дизельний двигун. Повний привід, дев'ять двісті ціна. Контакти ось тут. Так виглядає. Так, шестиступенева механіка. Так, і Honda сі ар ві. Honda сі ар ві. десятого року. два і два дизельний двигун. Автоматична коробка передач. одинадцять вісімсот п'ятдесят ціна, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Так, контакти. Тут комбінований салон. Так, стан вам показую. Мультикермо. Так виглядає автомат, клімат-контроль. Kia Sportage. Сьомий рік. два і сім газ бензин, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг, автоматична коробка передач, повний привід. Так, контакти є, вісім шістсот ціна. Комбінований салон. Так виглядає.
Клімат-контроль. Peugeot три тисячі восьмий, дванадцятого року, один і шість дизель, вісімдесят два кіловати, автоматична коробка передач, електросклопідйомники дзеркала, подушка безпеки, датчик світла дощу, джі пі ес-навігація, проекція, панорамний дах, передні задні парктроніки, сто п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так він виглядає в салоні. Є. Nissan Qashqai плюс два, семимісний, десятого року, двохлітровий дизельний двигун сто десять кіловат, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, десять шістсот п'ятдесят ціна. Так, двохзонний клімат-контроль, механічна коробка, два ключі, панорамний дах. Тут от зверху є контакти власника. Так, сподіваюсь, вам видно. Мультикермо. Так, і панорамний дах. Так, є фаркоп. Я покажу вам. Власник тут відкрив нам сидіння показати. Хвилинку. Є. Honda сі ар ві, одинадцятий рік, два і два дизельний двигун, повний привід, так, шкіра Алькантара, ксенон, омивач фар, навігація, підігріви сидінь, клімат-контроль двох-, двохзонний, Webasto, шестиступенева механіка, сто десять кіловат двигун, є два ключі, тринадцять п'ятсот ціна. Так то є. По комплектації вже все почитали, тепер показую вам стан. Так.
Так, є ще фаркоп. Свіженький Volkswagen Tiguan вісімнадцятого року, двадцять шість п'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил. Так, не фарбована. Рідний пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч. Так, кого цікавить тут контакти. Зараз хвилинку сфокусуватись. Є. Так, авто зачинене. Так, має бути вам видно. Мені не видно. Підігріви сидінь є. Клімат-контроль. Mitsubishi Outlander. Так, просто знімати семимісні, є вони на ринках. Це в нас кінець вісімнадцятого року. Зразу тут зверху є, є контакти власника. Так, два і чотири бензин, безключовий доступ, система запуску старт-стоп, підігрів сидінь, електрокеру-, електронне керування сидінь, п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, лед-фари, комбінований салон, датчик світла дощу, CarPlay, AutoHold. Ну, бачите, двозонний клімат, камера заднього вигляду, круїз-контроль. По комплектації вже почитали. Розглядайте стан. Ну, при такому пробізі не мало бути ніяких потертостей. Так, друзі, просите показувати Mazda. Тут є си ікс сім. Е, ага, буду зачитувати, вам не буде видно взагалі, напевно. Восьмий рік, два і три бензин, автоматична коробка передач, сто двадцять сім тисяч рідного пробігу, вказує власник, офіційна, один власник є. Ідеальний стан, повний привід, вісім вісімсот ціна, нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят шість дев'яносто два тридцять п'ять. Це контакти були. Так, шкіряний салон. Показую, як виглядає. Регулювання сидінь, мультикермо, автоматична коробка, є підігріви сидінь.
Парктроніки. Nissan Qashqai. Так, восьмий рік, двохлітровий бензин. На автоматичній коробці передач, вісім двісті ціна. Контакти є. Чи відчинено? Зачинено. Є підігріви сидінь, клімат-контроль і фаркоп. бі ем ве ікс п'ять, дев'ять чотириста ціна. Так, п'ятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, повний привід, хороша комплектація, контакти є. дев'ять чотириста ціна, триста сімдесят тисяч пробіг. Шкіряний салон. А так воно виглядає. Kia Sorento, одинадцятий рік, шістнадцять чотириста п'ятдесят ціна, два і два дизельний двигун, двісті тисяч, двісті кінських сил, перепрошую, сто дев'яносто тисяч пробіг. Максимальна комплектація. Так, оригінальний пробіг, напевно. Контакти є. Так, колір коричневий металік. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Автоматична коробка. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, є фаркоп і парктроніки. Audi к'ю п'ять, як коричневий металік. Колір. чотирнадцятого року, двохлітровий бензин, сто сім тисяч пробіг, шістнадцять чотириста ціна. Так, шкіряний салон світлий, авто зачинене. На жаль. Так вона виглядає. Ну, там будуть електрорегулювання сидінь, автоматична коробка передач, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, панорамний дах, парктроніки. Так, є ще тут поряд Мерседес. джі ел-ка, здається. Так.
Так він виглядає. п'ятнадцятого року, трьохлітровий дизельний двигун, двісті сорок одна тисяча пробіг, тридцять п'ять двісті ціна. Чорний шкіряний салон. Так він виглядає. Так, авто семимісне. Не буде вам, напевно, видно.
Свіжа.
Peugeot три тисячі восьмий. Свіже пригнане авто дев'ятого року, один і шість дизельний двигун, вісімдесят кіловат, двісті дві тисячі пробіг. На механіці вісім тисяч ціна. Є контакти. Так, акуратненько показую. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль, панорамний дах і парктроніки. Volkswagen Tiguan десятого року, двохлітровий бензиновий двигун, дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, повний привід, панорамний дах, підігріви сидінь, напевно, кондиціонер, датчик світла дощу, одинадцять чотириста ціна. Шкіряний салон з перфорацією, автоматична коробка передач. Так, є у нас тут два кросовери. Почнемо з Nissan Qashqai. Комплектація Bose, є панорамний дах, десятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. На механіці десять чотириста ціна. Так, колір такий темно-сливовий металік. Є підігріви сидінь, мультикермо, клімат. Так, панорамний дах. Трошки буде видно вам. Так, є фаркоп. Так, тут у нас ще є Ford Kuga, S T-Line. Так виглядає. сімнадцятий рік, вісімнадцять двісті ціна, один і п'ять дизель на автоматичній коробці передач, сто двадцять кінських сил. Так, контакти є, сто п'ятдесят три тисячі пробіг.
Так виглядає в салоні. Парктроніки є. Volkswagen Touareg. Дев'ятий рік. Е, так, п'ятилітровий дизельний двигун, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, чотирнадцять п'ятсот ціна. Хороша комплектація. Контакти є, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так виглядає по колу.